У мене зараз на столі доволі таки велетенська стопочка. Думаю, тепер вам в кадрі видно, яку ми сьогодні будемо розпаковувати у відео. І дев'яносто дев'ять відсотків з книг, які тут, це свіженькі новинки від українських видавництв. Тому беріть чайок, якщо ви любите затишно так дивитися відео. І давайте класно проведемо разом час. Погнали! Я забула представитися, раптом, що не знайомі, я Atmosfernitsa, ласкаво прошу на мій канал про книжки і не тільки. Все, я хочу швидше розпаковувати ці книжки. <laughs> Погнали! Першу я вам так гарненько проспойлерила. Це «ГотельМаґніфік». Кожного разу, коли дивлюся на цю обкладинку новинки від Vivat, в мене прям, знаєте, таке почуття внутрішнє «Магніфік» чи «Магніфік». Я одразу згадую, як в книжці Керстінгір трилогії Timeless була тітонька, яка казала «Маніфік». І вона займалася модою. <laughs> І чомусь в мене постійно тепер ця асоціація. Переходимо до огляду цього дивовижного, красивезного нового видання. Той випадок, коли кольоровий зріз декорований справді пасує обкладинці. Він в зірочки і, знаєте, браво Віват, які роблять це так, що кольорові зрізи не мажуть пальці, немає зайвого запаху і реально приємно тримати книгу в руках. Це фентезійна новинка у списку бестселерів за версією The New York Times. Я якось показувала цю книгу в книжкових новинах. Історія про двох сестер, які ледь зводять кінці з кінцями, і ось в них з'являється можливість потрапити до загадкового якогось готелю. За відгуками, ця книга по атмосфері чимось схожа на «Каравал». Юні сестри Джані та Зоса ледве зводять кінці з кінцями у портовому містечку Дюрк. Та одного дня там з'являється оповитий магією та легендами ГотельМаґніфік, гостям якого пропонують не лише видовищні розваги, а й можливість подорожувати по всьому світу за одну ніч. Потрапити всередину непросто, охочих натовпи. Утім, зрештою, сестри підписують магічні контракти й опиняються в готелі. сімнадцятирічна Джанні розповідає нам історію про світ чарів, інтриг і таємниць, які їй доведеться розплутати, аби вибратися зі страшної пастки та допомогти тим, до кого вона не байдужа. ГотельМаґніфік прочинив мені двері у розкішний, блискучий світ магії та таємниць і залишив мене зачарованою. Ерін Крейг. Авторка бестселера New York Times «Дім солі та печалі». Для прихильників роману книги Ерін Моргенштерн «Нічнийцирк». І, мабуть, не випадково «Нічнийцирк» і «ГотельМаґніфік» у Віваті вони зроблені плюс-мінус в одній стилістиці. Ось ця обкладинка трішки, знаєте, в мене асоціюється з ось цими містичними осінніми фільмами, тому якраз для осінніх читань, ой, в мене прям манікюр сюди пасує. Ну, дивіться, ну, ну це ж, це ж ідеальна інстаграмна історія для осінніх читань. Пишіть у коментарях, знаючи мій смак, як думаєте, ця книга стане розчаруванням чи настільки ж сподобається, як дизайн цієї обкладинки? Робіть ставки. А ми переходимо до розпаковки.
Це книжково-посилковий казус, чи посилковий, <laughs> я, я не знаю, куди ставити наголос в цій історії. Так. От зараз подивимося. Тільки одна книга не та, чи книжкова інтуїція, дівчата, книжкова інтуїція. Так, ну я вам покажу обидві книги, але взагалі тут мали бути зовсім не ці книги. Історія. Це Трейсі Вульф, «Жага» від видавництва Букшеф і, до речі, з чорним зрізом. Це книга, про яку я хотіла з вами поговорити у відео. Ось, більше того, є ціла серія відео, от, над якою я працюю, і я замовила собі другу частину. Ось, але до мене приїхала перша <laughs> з чорним зрізом. Чесно, мене це зараз трішки засмутило, тому що я хотіла прям ввечері сьогодні сісти, почати читати продовження. В мене під це все діло був запланований контент, і, блін. Ну, це сумно, але все одно вам покажу цю книжку. Скажу, що в мене про неї дуже суперечливі враження, але як осіннє читання, атмосферне, young adult, клішейоване, коли тобі хочеться, знаєте, почитати про ось, типу, магічна академія, там різні створіння, вона вся така особлива, є якась велика-велика таємниця, є палкий хлопець із тяжким минулим, який, звісно, закритий, але вона настільки особлива, емоційна та має свої таємниці, що в неї така нетривіальна поведінка, і вона не знає про його минуле, що, звісно, він не зможе не звернути на неї увагу, розтопити лід його серця, між ними іскри. Ну і, коротше, така от історія, то «Жагу» прикольно читати під такий настрій про цей цикл. Ви ще, коротше, я нічого зараз не буду загадувати, але з моїх натяків ви зрозуміли. От, що я готую дещо цікаве про цю книгу. І наступна книга – це «Клинок королеви». І, до речі, з оверлеєм. Я навіть не знала, що у Букшефа зараз є оверлей до другої частини «Клинок королеви». Це теж не та книжка в посилці, бо я замовляла собі першу частину «Клинок королеви», в тому числі через те, що от на книжковій країні якби запланували подію із авторкою видавництва Букшеф. І така цікава розмова. І, коротше, це все діло настільки надихнуло, що я така, ну окей, я зроблю вигляд, що негативні відгуки не читала, і послухаю тих, хто настільки захоплено розповідає про цю серію, І знаєте, іноді хочеться ось такої атмосфери, інтриги, королівські загадки. І я захотіла почитати першу частину. До мене приїхала друга. Ну, я буду сподіватися, що це просто натяк на те, що мені сподобається ця серія, <laughs> і я буду читати продовження, тому воно в мене вже є на поличках. Але книголюби мене зрозуміють. Це ще одна повторка в книжковій колекції, причому не зовсім з моєї вини, і книга, до якої я ще не дочитала. А ви мене потім питаєте, чому я не люблю робити прям детальні книжкові плани. Бо іноді може отаке от бути, що ти замовляєш книгу, а приїжджає інша книга. Так, поки складаю їх на полички, що тут, дарма місце пропадати на поличках, он кудись поставимо книжечки нові. І давайте розпаковувати наступну посилку. Так, ну що, почнемо з очікуваної книги. Це «Гонихмарник». «Гонихмарник» у перевиданні від видавництва «Ранок», чи вже радше, мабуть, казати Рідбері, бо входить саме ця книга до Young Adult, а Young Adult у корпорації «Ранок» займається Рідбері. Видання дуже красиве. Ось. Це єдина книга в моїй бібліотеці, яка не в плані повторок, а в плані перевидань в мене є в трьох екземплярах. Я не пам'ятаю, де перше видання, але ось в мене є друге видання від видавництва Апріорі. І дивіться, як зробили зараз «Ранок». Про цю книгу я розповідала дуже багато на своєму каналі, в тому числі є ось це відео і ось це відео про гонихмарника. А про гонихмарниця ви можете враження послухати продовження так, цієї книги ось у цьому відео. Загалом я дуже рада, що видали першу і другу частину в одному видавництві, що зробили неймовірно красиві форзиці. Постаралися, попрацювали над обкладинкою. При тому, що я не можу сказати, що вона прям на сто відсотків, на мою думку, відображає цю історію, але вона стильна і явно привертає увагу. Під час Київбукфесту бачила, як багато людей звертало увагу на цю обкладинку. Класно, але є один дуже великий мінус, і промовчати я не можу на цю тему, тому що ці видання дуже сильно на пальцях залишають блискучі сліди. Ось. Я не знаю, з чим це пов'язано. З часом, слава Богу, воно трішки стирається. Я навіть, бачите, один раз провела. Є. З гонихмарницею в мене теж така історія. Ну, якби воно під час прочитання стає менше, тобто чим більше ти пальцями ковзаєш по сторінках книги, тим блискіток потім менше. Але це ненормально, і, чесно, я не, не розумію, навіщо видавництво це зробило, тому що навіть не під усім світлом, тим паче денним, взагалі від-, видно, що тут блискучий зріз, він здається просто сірим. І під час гортання гонихмарниці в мене були історії, коли, коротше, так гортаєш, і ці блискітки сипляться вночі або ввечері. Та, я іноді читаю вночі. Ти, коротше, лежиш, читаєш, потім ніс чешеться, ці блискітки в очі потрапляють, ти чхаєш, випадково, коротше, в очі залазиш, на обличчі залишаються блискітки. І я розумію, що видавництво хотіло зробити дуже красиво, і це зрозуміло, типу, зараз з цим трендом. Але ну навіщо це робити? Ну, я вважаю, це просто небезпечно для здоров'я може бути, тому Сподіваюся, що, що лише частина тиражу залишає відбитки на пальцях, але в мене це не перша посилка з цим виданням. Спочатку до мене приїхали книги з бракованого, бракованої частини тиражу, чи то з тестової частини тиражу, і вони залишали взагалі ось такі відбитки на пальцях. Я дуже вдячна видавництву за адекватну комунікацію, за те, що вони готові працювати, готові змінювати, за те, що вони чують своїх клієнтів. Скажіть, будь ласка, хто купив собі гонихмарників у перевиданні, чи сильно у вас залишають блискітки сліди на пальцях, чи, можливо, ви взагалі не звертали на це увагу? Бо якщо не звертали увагу, то будьте обережні, принаймні не їжте, поки ви читаєте ці книги, або якщо ви перед сном читаєте, обов'язково потім мийте руки. Як би це зараз не звучало, <laughs> але мийте руки після того, як почитали цю книжку. І позбувайтеся, в кого є звичка гортати сторінки, облизувати пальці, бо ну, просто це неприємно, коли блискітки ти можеш ковтати. От. А загалом я дуже рада, що цю книгу перевидали і так зробили це красиво. Подивіться, як красиво виглядають ці дві книги разом. Прям так стильно, що проситься, мабуть, третя частина, продовження. Гонихмарник, гонихмарниці і гонихмарники. Ні, це, це не новини, це не натяк, це просто логіка <laughs> читацька. Наступна книга теж від видавництва «Ранок», теж з блискучим зрізом. До речі, тут чомусь ситуація краща. Вона не настільки залишає сліди на пальцях, зовсім-зовсім трішечки, що, в принципі, характерно для блискучих зрізів, я вам скажу. Чому ця книга неочікувана? Повернення ангелів Маравульф, бо, прочитавши анотацію і розповідавши в книжкових новинах про цю книгу, я була впевнена, що не буду її читати. Але один коментар під моїм відео, ще один коментар, ще відгук. І, і мені стало цікаво. Містично, атмосферно, романтично. От хіба можна таке на книгах писати? Якщо це містично, атмосферно і романтично, це має бути містично, атмосферно і романтично в книзі. І ви ж розумієте, що atmosfernitsa на таку фразу купується. І коли там є згадка про Венецію, atmosfernitsa теж така, ну, будемо читати, будемо читати, трошки вимкнемо скептицизм і візьму цю книгу, мабуть, на затишні осінні читання, коли буває хочеться саме такого дівочого, більш фентезі, пригодницького. І, до речі, в цьому виданні є лясе, теж сірого кольору. Новинка, яку мені прям приємно потримати в руках. Я сподіваюся, що вам видно, наскільки тут візерунок переливається. Наступна новинка від видавництва ка ес де, і вона прям з автографом після Київбукфесту. Це книга Марії Маргуліс «Біла кімната». Машу ви знаєте як авторку каналу Reading Mary на YouTube. Це дебютна книжка Маші, і в центрі історії п'ять чоловіків, які опиняються в кімнаті разом. Вони всі дуже різні, і треба якось вибратися з цієї кімнати, там немає дверей. І як це пов'язано з однією історією, яка відбувалася в Києві в дві тисячі десятих роках.
Загалом, я не можу сказати, що це дуже мій стиль, але Reading Mary дуже надихаюче розповідала про свою книгу, і вона ділилася на каналі ось цим процесом написання книги, як вона редагувала, мотивувала себе, що, знаєте, після цього ну, реально захотілося почитати. Я дуже-дуже вдячна за цей подарунок від авторки і за можливість її почитати. Не знаю, в якому настрої читатиму цю книгу. Думаю, тоді, коли, ну, знову ж таки, осінь, іноді трилери хочеться чогось загадкового. Класно, класно, що цього року в моїй бібліотеці все більше з'являється книг, не характерних для мого смаку, з яким я заводила ютуб-канал. <laughs> Тому дякую, українські автори, що ви це робите. І ютубери також, і глядачі за те, що радите це все. Так, і в нас ще дві книжкові посилки, обидві від однієї авторки та від різних видавництв. Це дуже цікаво, коли ти спілкуєшся з людьми, проходить кілька років, вони пишуть і видають книги за цей час. І після цього ти такий, так, життя є, люди щось роблять, ти ведеш Ютуб, а хтось пише книжки, <laughs> які ти потім показуєш на своєму Ютубі. А якщо без жартів, це реально дуже класно, коли ну, люди втілюють свої мрії. Це книжка Інни Данилюк від видавництва Старого Лева «Пірнути в Київське море». Це повість дитячо-підліткова, наскільки я знаю. Зараз перевіримо. І ось те, що тут фігурує Київське море, це одразу, навіть якби я не була знайома з Інною, причина, чому я придбала б цю книгу і читала б її, і додала до своєї колекції. Ви знаєте, в мене є хобі збирати книги про Київ, ну, якби обійти Київське море. Ну, як можна пройти повз такої книги? Давайте почитаємо анотацію разом. Літні канікули на Київському морі, заняття в школі вітрильного спорту, мрії про навколосвітню подорож на яхті. Такими були щасливі будні Устима. Та одного дня в його життя увірвалася таємнича сила і заходилася все руйнувати. Хлопця, що понад усе на світі боявся пірнати, раптом з головою накрили випробуваннями. Устим несподівано дізнався таке, про що ніколи не задумувався, і завів знайомство там, де це взагалі неможливо. Дуже, до речі, обкладинка стильна і літня. Я думаю, її можна читати осінніми або зимовими вечорами, коли хочеться згадати літо. Хоча, здавалося б, воно тільки-тільки закінчилося, тим не менш. Книги, які залишаються в пам'яті. Книги, які змушують думати. Так, а оце вже дуже цікаво, тому що в мене в бібліотеці немає жодної книги від видавництва «Чорні вівці». Точніше, не було, бо приїхала ось ця посилка, також від Інни. Давайте разом розпакуємо.
Дивіться, яка мила обкладинка. Чарівні дракони острова Гозо. Я сподіваюся, не Гозо. <laughs> Так, теж дуже літня книжечка. Ох, ці хрумткі форзици. Коли книга тільки з типографії нещодавно, це прям... Юля з мамою приїхала до Мальти, рятуючись від війни в Україні. Дівчинка швидко подружилася з місцевим хлопчиком Джуліаном, оскільки вони обоє люблять тварини, в майбутньому хочуть стати зоозахисниками. Якщо Юлині батьки цілком підтримують дочку, то з Джуліановими не все так просто. Батько рибалка, а мама кухарка в рибному ресторані. Вони не сприймають хлопчикових ідей щодо порятунку диких мешканців Середземномор'я. Але чекати, поки виростуть, дітям не хочеться. Діяти треба вже. Тим паче, що навколо стільки чудових істот, які потребують захисту. А за помічників у цій справі відчайдушна парочка має чарівних драконів. Клас! Тут багато ілюстрацій, і це прям дитяча-дитяча книга. Але ви знаєте, що я люблю дитячі книги, і особливо, коли вони з хорошими ілюстраціями. І особливо, коли їх пишуть класні люди. Ось тому додаю до бібліотеки, і як тільки буде бажання читати щось літнє, можна погортати ці новиночки. Така кількість книжкових новинок, стільки видають видавництва, перекладають, що очі розбігаються і не знаєш, на що звертати увагу. Саме тому я вас запрошую, нагадую про те, що треба підписатись і поставити дзвіночок, аби не пропускати відео на каналі і рубрику «Книжкові новини», адже там я показую найцікавіші книжкові новинки, про які починають говорити видавництва. Знаєте, так було багато посилок, думала, це буде таке довге відео, а тепер це все читати. І хочеться ще нових книжок. Я дуже дякую, що ми провели разом час. Пишіть, якщо ви читали вже якісь із згаданих в цьому відео книг, діліться враженнями. Обіймашки, пам'ятаємо про те, що добро завжди перемагає, і побачимося у нових випусках. Па-па! Так, оце я зараз приберу, мабуть, з книжкової полиці подалі, бо буду на неї дивитись і згадувати, що мала сьогодні ввечері читати продовження. Але книга відповідна, жага, якби, жага прочитати продовження. І після того, як до тебе приїхала ще одна жага, твоя жага подвоюється. Прочитати. Раз не приїхала друга частина, я не можу порівняти першу та другу. Давай порівняємо першу частину і першу. Як змінилося і що змінилося, і чи змінилося за, ну, десь рік-півтора, мабуть.
Ну, з такого ракурсу, принаймні, мені дуже добре видно, <laughs> де моя книга, а де новенька. Тому що я тоді саме «Жагу» читала не дуже обережно, я багато з собою її носила, закидала в рюкзак з ноутбуком, ключами. Але книга тоді активно і швидко прочиталась, якби, тим паче, це моя книжка. В мене вона зі звичайним зрізом. До того часу, поки я не поїхала на якийсь із книжкових фестивалів, я навіть не знала, що «Жагу» почали видавати ще й із кольоровим зрізом. Наприклад, із таким чорним. До речі, цій книзі, в принципі, пасує цей зріз. А так видання нічим не змінилося.